і виразними, глибоко посадженими карими очима стояла біля одвірка і несміливо запитала: «А де ж усі?» І ніби у відповідь з кімнати покотилося колесо дітлахів. Які ж вони, вони різні, які ж вони милі! «Катрусю!» – гукнув батько. І в хату вступила молода дівчина років двадцяти. Волосся біло-жовтаве, довге, викладене круглим овалом на рівні плечей. Очі голубі-голубі, як у пісні «Ой ви очі волошкові». Хотілося співати від цієї світлої краси, одягнена у білу сукню, і на тому білому тлі ніби хтось розгубив голубі горошки. Може, ті голубі горошки – то чисті сльози блакитноокої Катрусі. Уста неторкані, чисті, дівочі, цнотливі, як вода із цілющого джерела. Розговорилися. Сім'я у мене, чоловік хороший, статки є, хоч і невеликі, але дітей у нас немає вже дев'ять років. Порадилися ми з моїм Степаном і просимо вас дуже, чи не могли б ви нам довірити дитиночку, або хоч двоє? Візьмемо, просимо вас дуже, стануть вони нам за рідних, виростемо і в люди виведемо. Не відмовте, ради Христа. Видихнула гостя. Як поштовх у груди здригнулося серце Катрусі. Невже тепер, коли ми стали єдиним цілим, доведеться відривати від себе ці ніжні дитячі створіння? Питала у себе дівчина, а голосом промовила. А хто піде до цієї тьоті? Кому вона стане за рідну маму? Дітки збилися у кучку насторожено, а п'ятирічний Іванко дзвінко вигукнув: «А тато у нас буде?» «Буде», почули у відповідь. Іванко, несміло ступаючи, відділився від натовпу діток, ступив крок і раптом зупинився. Озираючись, повернувся назад до гурту. Взяв за ручку свою сестричку Антосю, і разом вони стали перед своєю майбутньою мамою. Жінка присіла перед дітьми навпочіпки і ніжно-ніжно обняла обох сиріток. Слів не було. Спазм здушив горло.
Від радості. Сумно якось і самотньо стало без Іванка та Антосі. Перші дні, здавалось, хоч ходімо й заберімо назад. Але Катя знала, що то не жарти. Добра і дбайлива Ніна Володимирівна, так звали ту жінку, вже прикипіла до сиріт, і вони злилися з нею. Потихеньку стали звикати. Поповзли чутки по селу, що Андрусева Ніна усиновила та удочерила двох діток, і мішок розв'язався. Стали приходити і приїжджати добрі люди, і потрохи, один за одним, позабирали діточок за рідних. Усиновили їх. Всі дитяточка знайшли своє рідне кубельце, тата і маму. І у сім'ї Петра та Насті після того чомусь стало так самотньо без тих дітей, так незвично і так сумно. Без дітей Катруся життя свого не уявляла. Тому у повоєнні роки працювала у дитячому садочку. Після переселення, операція «Вісла» у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, проживали у Торчині, що біля Луцька, а приблизно з п'ятдесятих років і до виходу на пенсію у Старій Вижівці. Постскриптум. І хочеться вірити, що ті дітки, яким тепер уже вісімдесят, а то й дев'яносто років, не забули Грубешівський дитсадок, сиротинець і свою молоденьку виховательку із Волаєвич, Катрусю, яка вихопила їх із страшного пекла війни і врятувала, щоб далі жити. Примітка. Головна героїня цього оповідання – Катруся. То моя мама Шегедіна Катерина Петрівна. Тут є, в цьому оповіданні я даю фото, яке збереглося, одне єдине. Воно дуже нечітке, дуже нечітке. Ось вона водить із дітками сиротинця Подоляночку. Катруся з дітьми сиротинця водять Подоляночку. Фото приблизно тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокових років. Якість, звичайно, слабенька, але дуже цінне, цінне фото.
Я закінчила читати оповідання, або, так як я його перейменувала у більший за жанром текст, історичну повість Катруся. І, мабуть, символічно, що саме сьогодні, в день вербної неділі, я читаю його. Бо мами вже моєї, Катерини Петрівни Шегедіної, давно немає. двадцять п'ять років тому вона відійшла у вічність. А сьогодні вже тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую вам, шановні слухачі. Якщо вам сподобалось оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте мій канал, щоб він ще краще розвивався.